Любі підписники та гості нашого каналу, у цьому відео ми розповімо вам про погоду на дев'ятнадцяте вересня по всій Україні. У Львові вдень очікується близько двадцяти одного градуса тепла, вночі до дванадцяти. Хмарно, дощитиме протягом дня, тож захопіть парасольку. У Луцьку переважатиме сонячна погода з температурою від двадцяти трьох вдень до тринадцяти вночі, опадів не передбачається. У Тернополі вдень прогнозуємо близько двадцяти одного градуса, вночі до тринадцяти. На вечір можливий дощ, який закінчиться до ранку. У Рівному буде хмарно без дощів, з температурою близько двадцяти трьох вдень і дванадцяти вночі. В Івано-Франківську дощитиме до ранку при двадцяти градусах вдень і дванадцяти вночі. В Ужгороді буде сонячно з невеликими хмарами, близько двадцяти одного градуса вдень, одинадцяти вночі, без опадів. У Чернівцях буде дощовий ранок, але вдень вже не очікуємо опадів при температурі дев'ятнадцяти вдень та тринадцяти вночі. В Хмельницькому очікується хмарна з проясненнями погода, близько двадцяти градусів вдень і дванадцяти вночі. У Києві буде переважно ясно й сухо. Температура вдень до двадцяти чотирьох градусів, вночі близько дванадцяти. В Чернігові очікуємо сонячний день при двадцяти чотирьох градусах тепла вдень, вночі температура впаде до плюс дев'яти. У Житомирі прогнозується ясна погода, температура коливатиметься від двадцяти трьох вдень до одинадцяти вночі. У Сумах буде сонячно й без опадів, вдень до двадцяти п'яти градусів, вночі до плюс дев'яти. У Вінниці очікуємо хмарно з проясненнями, температура від двадцяти трьох вдень до одинадцяти вночі. У Кропивницькому хмарно, але без дощів, вдень до двадцяти п'яти градусів, вночі до тринадцяти. У Одесі у першій половині дня дощитиме, вдень температура близько двадцяти трьох, вночі до шістнадцяти. У Миколаєві хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вдень до двадцяти п'яти, вночі близько шістнадцяти. У Херсоні приблизно двадцять шість градусів вдень і шістнадцять вночі, без опадів. У Харкові ясно, температура вдень до двадцяти чотирьох, вночі до десяти градусів сухо та сонячно. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку, аби не пропустити наші нові прогнози погоди. Гарного вам настрою та тепла в душі, незалежно від погоди.